Зоя Казанжі, українська журналістка, медіатренерка, громадська діячка, письменниця, одеська блогерка, член українського ПЕН. Написала трохи цікавих і вчасних роздумів про українських телевізійних персон, якщо можна так назвати. Ну, принаймні про декого із них. Послухайте. Існування Арестовича в публічному просторі країни, яка воює, неможливе без благословіння Офісу президента і згоди Зеленського, тим паче знаючи, як хворобливо реагує останній на конкуренцію. Я не дивилася вчора того віщателя дупою, як не робила це всі попередні місяці. Але я читала російські пабліки. Там свято і емоції зашкалюють. Укри збили ракету і повбивали своїх людей, типу. Скрізь, де є пости про трагедію в Дніпрі, Фейсбук, Твіттер, Тікток, Інстаграм, зразу з'являються в коментарях люди з цитатою отого одоробла. Бо це Арестович таке заявив у прямому ефірі. І пофіг, що ми не маємо можливостей збивати ракети такого типу, яка влучила в житловий будинок, пофіг, що це вже офіційно заявлено нашими повітряними силами, це все вже губиться на фоні висеру Арестовича. Влада не просто створює, а вже створила єдиний інформаційний простір. Тому Арестович – це узгоджений рот. Як і Золкін, який на камеру допитує полонених. Той Золкін, який аж до початку вторгнення Росії в Україну розповсюджував абсолютно дикі меседжі, працюючи на Шарія із Шарієм. І тут раптом Золкін отримує всі погодження, і він починає допити проводити для полонених рашистів майже в прямому ефірі. Як? Навіщо? До речі, я часом читаю Шарія, який зараз грає роль чувака над схваткою. Щоб ви розуміли, клюючи всіх, він не чіпає Золкіна. Дивно, чи не так? Зате купа розумних людей тащаться від можливості дивитися допити із Золкіна. Я от так і не зрозуміла, а в чому сенс його роботи? Щоби що? Ми з вами не знаємо, що на тому боці моральні деграданти, чи що? Коли ес бе у, наприклад, оприлюднює телефонні перемовини, це зрозуміло. Але Золкін? Соратник Шарія? Серйозно? Влада оточила себе тими, хто їй потрібен. Тому у нас Шуфрич очолює комітет зі свободи слова. Досі. Це зручно, бо Шуфрич висить на волосині, тому і мовчить про всі неподобства монобільшості, які та чинить зі свободою слова. Поки фірма Кирила Тимошенка отримує по десять мільйонів гривень на виробництво контенту для телемарафону, поки ми збираємо по копійці на «зігрівайте бійців» з вже обмороженими ногами.
Та що там Золкіни і Шуфричі? У нас судова система ще керується Портновим досі, тим, який тріумфально в'їхав в Україну зразу після перемоги Зеленського і так само тріумфально виїхав з України після лютого дві тисячі двадцять другого року. Без жодних проблем. Всі злочинці спокійно покидають країну, часто з валізами готівки, потім урочисто оголошуються у розшук, потім ми у мережі сидимо шоковані і питаємо, а що так можна було? Цими днями, коли ми пишемо про помсту за Дніпро, наприклад, багато хто питає, а яка помста, коли ці гниди, які шкодять, вони тут всередині країни ще не покарані? І я зараз навіть не про корупцію, а про державну зраду. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.